Добрий день.
Добре, що день?
Пане Руслан, тут знак стоїть. Бачили?
Ні.
Не бачили?
Ні.
Тут знак стоїть. В'їзд заборонений.
Добре, а ми знайомі з вами?
Познайомимося?
Давайте службове посвідчення.
Так, без питань.
Добрий день, Руслан.
Добрий день.
Спеціально, так?
Володимир Михайлович.
Яким Володимир Михайлович, поліцейський, до 25-го? Володимир Михайлович, де той знак стоїть?
Що? В'їзд заборонений з другої сторони.
Серйозно? А як...
Ясно, що я вам його не докажу з тої сторони, ну але ми його не пільнували.
А чого ви тут його пильнуєте тоді, якщо не можете довести? А що?
То ви нас пільнували, може, скоріше всього.
Так легенько, ну я дивлюся, раз проїхався, ви під знаком стоїте, другий раз проїхався, ви під знаком стоїте.
Ми під знаком стоїмо?
Ну, під кирпичом.
Де?
Ну, біля знаку, тут знак в'їзд заборонено, а ви стояли там, ну, 10 метрів від знаку. І пильнуєте, хто на мийку заскакує.
Де?
Ні?
Просто вас припільнували.
Припильнували? І вже мене здали, що я в Самборі, чи що?
Та де?
Ні. Як у вас обстановка по злочинності?
Я коли?
Наркоманів трохи ловите?
Є трошки, є, Руслан, є.
Скільки за березень вловили?
Ну, я думаю, що крім Самбора більше ніхто точно не дав. Якщо чесно, по статистиці.
Серйозно?
Крім шуток.
А то Самбір, то бляха наркоманський район, чи що?
Ну, геть, от трошки є.
Я кажу.
По 309 нормально.
Що, давати вам документи, будете писати постанову?
Та де? Я вам так не докажу, що вам буду писати.
А чого тоді приїхали до мене?
Попередити, попередити.
Поспілкуватися?
Ні, попередити не можна. Попередити можна тільки тоді, коли 125-та, коли щось людина порушила. А коли не можете довести, то просто до побачення.
Вам і ніхто не доводить, правда?
Але ви сказали, чи ви бачили той знак?
Ну, я спитав.
Day 2, day 3, day 4. A few moments later.
Як, Руслан, кажіть щось, розказуйте.
Та нормально, що вам розказати? Їду по роботі, приїхав Самбір, думаю, бляха, треба подивитися, як тут працівники поліції.
Як тут працівники поліції?
Так.
Чи не займаються лишнім дурницями?
Чи корупцією не займаються? Саме основне, щоб грошей не брали, розумієте, хабарі.
Хватає зарплати, Руслан.
Та трохи маєте зараз, файно вже.
Та, знаєте, воно <laughs> себе більше хотілося, бо, знаєте, є сім'я, діти.
Але хтось і за 5-7 тисяч робить.
Та, хто зараз працює, люди в нас такий час, що пенсіонери мають 3 тисячі, виживають, розумієте?
Бляха, я знаю таких, але знаю таких пенсіонерів, що мають і великі гроші.
Ні, ну, знаєте, то так, коли вони десь до того часу робили, блін, може, знаєте, на якихось підприємствах, заводах, ну, то так, може, і мають. А повірте, у мене навіть в родині, що мають дві з чимось тої пенсії, дід з бабкою, а ціле життя проробили в колгоспі. Ціле життя. І повірте, що раніше, ну, та.
В колгоспі неіснуючої країни.
<laughs> Зараз так.
Так. Що по 130-х вас, до речі?
В Самборі. П'ють трохи люди чи ні? Пишете?
Вже трошки менше, як було раніше.
Не так, як було.
Нема кому, я вам скажу, Руслан, нема.
Нема кому пити чи нема кому писати?
Та <laughs> ні, писати то є кому.
Пити нема.
Ти що, сука?
А, нема кому пити.
А пити <laughs> позабирали, багато служити, багато повиїжджало.
В більшості, якщо щось, то все військове.
Ну, так.
Так.
Любе ДТП, що є, все військове.
Вас не рухають, маєте бронь.
Ну, не знаю, чи то чому.
Ну, міністр казав, що маєте бронь.
Руслан, я з 15-му році був на Сході, в 18-му був. Ну, яка тут бронь? Скажуть їхати, та й поїду. Тут, розумієте, ясно, що ми не є перша лінія оборони, бо працівник поліції, ну, але скажуть їхати, та й поїдемо. Тут не обговорюється.
Я зрозумів.
Там 3-5 чоловік їде. Ну то так, ну по мінімуму нема так, щоб там щось було надзвичайно.
Коротше, писати нічого на мене не хочете. Їду я далі.
Колись другим разом як порушите, а ми зафіксуємо то, <laughs> і ми тобі напишемо.
І ви то напишете.
Правда, буде трудно. <laughs>
Давайте ми се підготуємо, ви їдьте.
<laughs> Почитаєте літературу і тоді будемо гаситися, так?
Так.
Я зрозумів.
Добре. Добре, все, Руслан, щасливо.
Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Хлопці і дівчата, я це навіть не буду ніяк коментувати, тому що є знак, в'їзд заборонено, вони стоять біля цього знаку, контролюють, хто під цей знак заїжджає. І коли заїхав би не я, на нього би винесли постанову, це мінімум, максимум ще би завезли в лікарню, ще би його освічували, ще би йому 130-ту вліпили. Заїхав я, ну ми вам цей знак не доведемо, ви розумієте? Ну бо це Руслан заїхав, він знає законодавство. Тому, друзі, в першу чергу читаємо НПА, підтягуємо НПА і все в нас буде добре. Слава Україні, я погнав далі.